На дванадцять відсотків знизився транзитний потік російського газу через Україну. Про це пише у своєму телеграмі російське видання «Медуза». Водночас російський «Газпром» заявив, що продовжує подавати газ до Європи через станцію Суджа, яка розташована у Курській області Російської Федерації. Цю тему ми обговоримо із Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм Центру Разумкова.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, пане Володимире, поясніть нам, будь ласка, ну, якомога більш простою мовою цю інформацію, яку ми щойно озвучили.
Ну, по-перше, це не факт, що дійсно це так правда, оскільки російська інформація, до неї потрібно ставитись достатньо скептично.
Угу.
Ну, по-друге, треба відзначити, що е, дії тих підрозділів, які працюють е, в Курській області, вони ніякого не мають відношення до зниження, якщо він і був, то цього транзиту, тому що ніхто фізично цей транзит не зупиняв і такої цілі не було поставлено. Я думаю, що Росія буде розкручувати спеціально це, цю неправдиву інформацію, щоб якось налякати своїх партнерів в Європі, і вони би почали тиснути на Україну з метою, щоб цю операцію, яка проводиться, ну, військову операцію, якось згорнути. І тому від Росії, а в них дуже потужні, ви знаєте, дезінформаційні засоби масової інформації, тому е, вони можуть розкручувати тему, цю тему, яка е, направлена насправ, на, насамперед проти України, проти Збройних сил і вищого військово-політичного керівництва. Ще раз кажу, що ніяких цілей, я в цьому впевнений, щодо е, захоплення цієї станції, припинення, зниження транзиту не ставилось, і тут причини можуть бути іншими, що сама Росія, і якщо і зменш, могла зменшити самостійно цей поток природного газу через Україну, для того, щоб потім Україну звинуватити в цьому.
Угу. Угу. Ну, ви схиляєтеся саме до останньої версії, пане Володимире, я так розумію, що Росія штучно перекриває та цей газ, аби подавати цю інформацію у медіа.
Абсолютно. Вона чи його штучно перекриває, значить, чи просто дезінформує, не перекриваючи.
Так.
Да? Тобто, але точно для, з єдиною метою дискримінувати Україну, оскільки Україна, якщо б їй було це потрібно перекрити цей газ, вона могла би перекрити без цієї операції, без захоплення Суджі, оскільки цей весь газ газопроводами Урядгой, Помари, Ужгород і Прогрес проходить через територію України.
Угу.
Україна виконує всі контрактні зобов'язання на прохання своїх європейських партнерів.
І якщо вона не перекривала до цього, то для чого їй вона могла перекрити просто на території України ці потоки? Для чого їм і було робити цю операцію військову ризиковану, щоб, щоб що? Щоб перекрити той газ, який вона може перекрити на території України. Тут, тобто тут логіки ніякої немає, тому це є серйозні ознаки російського ІПСО, спрямованого проти України.
Угу. Пане Володимире, який очікуваний от ефект може бути? От вони запустили, та, ймовірно, Російська Федерація цю інформацію у медіа. Як на неї можуть відреагувати ті ж міжнародні партнери, та саме Європа? І чи буде якась реакція?
Ну, я думаю, що вже більшість зрозуміли, як працює Росія. Ви пам'ятаєте історію з підривом Північного потіка один, Північний потік два, коли вони самі його, ці газопроводи підірвали, потім звинуватили Україну, розкрутили це в міжнародних ЗМІ за великі гроші.
Так.
Але це закінчилось нічим. Я думаю, така ж ситуація буде із, значить, навколо Суджі.
Угу. Пане Володимире, дякуємо вам. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був з нами наживо.